Коли рідну людину викрадають злі покидьки, будь-хто піде у поліцію. От тільки у РПГ Lichdom Battlemage немає поліції. Зате є магія, і ти, ігронавте, зможеш нею оволодіти. Тільки спершу доведеться кинути чарку і надіти магічні браслети. Без них проти місцевих некромантів та нежиті не встояти. І хоча на початку у тебе буде лише дві стихії, але комбінуючи їх та підсилюючи рунами, ти зможеш влаштовувати потайбічним покидькам справжнє пекло. Заморожуєш падлюку у кригу, а потім смалюєш по ньому фаєрболом, так, щоб від нього і мокрого місця не залишилося. При цьому не забувай звертати увагу на дивні тріщини у реальності. Із них ти дізнаєшся більше магічних секретів та усю правду про своє призначення. І хоча сюжет залишає бажати кращого, ця гра тільки через круту магічну бойову механіку варта твоєї уваги. Ну а якщо ти полюбляєш розправлятися із ворогом голими стільцями, тобі у наступний свіжак у ігронавтах. А тепер хвилинка меблезнавства в ігронавтах. Запам'ятайте назавжди, дивани потрібні для того, щоб шпілити у приставку. Крісла для ігор на комп'ютері. А складні стільці, щоб гамселити супротивників у WWE 16. Ні, реслінг не повертається на QTV, зате він повертається прямо на твій ПК. Тож знімай стрінги з цвяху і приготуйся зробити подвійний Brogue Kick Стіву Остіну, CM Панку, The Року, Шеймусу та іще 116 іконам реслінгу та бодібілдингу. Адже на ринг 16-ї WWE зайде сам Термінатор. Однак останнє, що він побачить перед нокаутом – твою пику, яку ти перенесеш у гру за допомогою редактору. А якщо власної мармизи у грі тобі буде замало, то зможеш створити ще й власну арену, чи навіть ціле шоу. А зробити все це та порахувати зуби залізному Арні ти зможеш просто зараз, адже WWE 16 вже вийшла. А якщо набридне обіймати спітнілих бугаїв, зможеш усамітнитися у наступному свіжаку в ігронавтах. Кисень – найбільш розповсюджена складова земної кори. Трохи менше його у атмосфері нашої планети. А от у космосі, як і у виживастику Adrift, його взагалі немає. Тут тільки ти, астронавте, та зруйнована орбітальна станція. З'ясувати, що рознесло її на друзки та вбило усіх колег, не так важливо, як встигнути долетіти до балону з О2. Адже кисень у твоєму скафандрі закінчується, і кожен подих на вагу золота. А тобі Ще треба досліджувати 5 напівцілілих відсіків станції, лагодити техніку та шукати спосіб повернутися на землю. А вона ось тут, у якихось 100 кілометрах. Тільки між нею і тобою невидимий ворог – космос. І проти нього у тебе нульові шанси. А у нього проти тебе нульова гравітація. Один невірний рух, і ніякий Джордж Клуні тебе не врятує.
Houston, we have a problem.
Що й казати, а Adrift – це напружений виживастик, який укупі із Oculus Rift може показати тобі усю безжальність космосу. Хоча по динаміці йому далеко до свіженької EVE Valkyria, яка теж вже вийшла. Але про неї тобі за кілька хвилин розкажуть самі розробники у ексклюзиві. Що ж, Lichdom Battlemage, WWE 16 та Adrift вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.